Сьогодні ми ще святкуємо це чудове християнське свято, споминаємо ті всі дії, які відбувалися більше як 2000 років тому назад, коли Ісус Христос помер, але Він і воскрес. Його немає в гробі, як ангели сказали тим жінкам: що ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес. І це да і амінь. Бо ті, що померли, вони остались і лежать і далі у гробах, в могилах, а Ісус Христос третього дня воскрес. І ось читаємо Дії апостолів. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Господа Ісуса Христа, і велика благодать була на всіх них. Дії апостолів 4:33. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Христа. І от сьогодні теж нам така є, можна сказати, привілей і така місія наша, як віруючих, щоб ми з великою силою свідчили про Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа є самою важливою подією <clears throat> і з багатьма вірними доказами для всіх християн світу і для всіх людей. Ми знаємо, що Воскресіння – це дуже таке свято важливе для християн. Це, можна сказати, основа всієї євангельської віри. Народження Ісуса Христа, смерть і Воскресіння, і Вознесіння з цієї землі. Коли ми святкуємо ці свята, і ми згадуємо ці всі дії. І це дуже важливе таке теж свято християнське, як ми сьогодні теж споминаємо ще в ці дні. І ми будемо ще не один день його споминати, аж поки наш Господь Ісус Христос не будемо святкувати вже свято Вознесіння через 40 днів. І по цей період ми можемо ще і привітствувати друг друга «Христос Воскрес», і говорити про ці всі дії, які відбувалися багатько років тому назад. <clears throat> Знаючи, що Христос воскреснув із мертвих, вже не вмирає, смерть вже не має над ним влади. Римлянам 6:9. Що Він вже не вмирає. Смерть вже не має над ним влади. Бог воскресив його, розірвав кайдани смерті, тому що їй неможливо було утримати його.
Діявол думав, що він, коли Ісус Христос помер на хресті, Він здобув перемогу. Він радів, але він дуже помилився. І ми знаємо, що Ісус третього дня воскрес, розірвав ці кайдани смерті, побідив смерть і ад. Бог воскресив його, розірвав кайдани смерті, тому що їй неможливо було утримати його. Тому що наскільки Господь наш сильніший і могутніший, чим ворог душ людських. Ісус, коли явився Марті, ми знаємо 11 глава, 25 вірш Іоанна, Ісус сказав Марті: «Я є воскресіння і життя, віруючий у мене, якщо й помре, оживе». Якщо й помре, оживе. І ми повинні, як християни, я думаю, віримо багацько в це. Багато людей, на жаль, не вірять, що є воскресіння з померлих. Але буде це воскресіння, прийде той день, і всі воскреснуть, одні написано для вічної радості, а одні для вічного посміяння, поругання, осудження. Римлянам 4:25. «Котрий виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого». Ісус був виданий за гріхи наші, але воскрес для виправдання нашого, щоб нас спасти і оправдати. Дії апостолів <clears throat> 3, 18, 19. Бог же, що наперед звістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і здійснив. І 19 вірш. Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші. Це Петро такі слова промовив, Дії апостолів 3, 18, 19. Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші. Сьогодні, я думаю, що ця тема теж дуже актуальна, щоб багатько людей прийшло до покаяння. Господь бажає спасти грішника й сьогодні. Тоді, в ті часи, ми знаємо, що дуже багато Ісус ісціляв і від тілесних недугів, і від духовних, і зганяв бісів, і від демонів, і визволяв людей, і зціляв багатьох. І тоді багато йшли толпами за ним. І він це робив, тому що його така була ціль на цій землі. І сьогодні Господь може спасати. І через нас, через віруючих, коли діє Дух Святий у наших серцях, в нашому житті, ми теж можемо це робити, приводити людей до Христа. І це наша, можна так сказати, місія на цій землі, наше завдання як віруючих.
Отже, покайтеся і наверніться, щоб стерті були гріхи ваші. Як сьогодні потребує Україна цього покаяння? Через що такі відбуваються негативні дії сьогодні, що люди, на жаль, дуже мало йдуть до Господа сьогодні. Навіть при таких обставинах, казалось би, що вже у церкві не повинно бути міста порожнього, свободного. Люди повинні не то, що йти до Бога, а бігти в це останнє тяжке время при таких обставинах, як сьогодні. Але ми бачимо, що наскільки гріх полонив людські серця, людські душі, обрядовість оця, оці всі, те, що люди виконують, що воно не угодне Господу. Те, що Господь бажає прославління із сердець, із уст наших. Він бажає те, щоб ми жили для Його слави, щоб місце було йому жити у наших серцях, а не носили щось те, що не потрібно, чи на кладовище, чи в другі місця збиралися люди. Господь бажає щирого покаяння, бажає пробудження і в Україні, в тому числі, і в першу чергу, і в кожній державі, і в цьому світі. І ось Дії апостолів 17, 30, 31. Та залишаючи часи невідання, Господь тепер, сьогодні, наказує людям всім усюди покаятися. Бо Він <clears throat> призначив день, який буде справедливо судити усей світ. Через мужа, якого він наперед призначив, давши йому запевнення, воскресивши його з мертвих. Давши удостовірення йому, воскрешивши Ісуса Христа із мертвих. І багацько тоді, почувши ці слова апостола Павла, як він в Афінах говорив ці слова, то кажуть: ти щось таке странне влагаєш у наші вуха, послухаємо тебе другого разу, ну не сьогодні. І от багацько людей так само думають сьогодні і так само говорять. Другий раз нам розкажеш, ну не сьогодні. Сьогодні нас це не хвилює. Люди наскільки байдужі, наскільки якось стали такі до всього байдужі, і особливо до того, що для спасіння своєї душі саме важливо. І ось до Євреїв 6, 1, 2. Тому-то, залишивши початки вчення Христового, прямуймо до досконалості і не будемо знову класти основу навернення від мертвих діл та віри в Бога, вченню про хрещення і покладання рук, про воскресіння мертвих та вічний суд. Євреям 6, 1, 2. Тобто те, що було в старому заповіті, Господь каже, залишимо начатки того вчення про закон і так далі, а будемо слідувати цьому вже новому ученню, новий завет Ісус Христос дав, як ми повинні жити, як ми повинні поступати, і що важливе в нашому житті. Якби ви, каже, знали, що Більше хочу, Ісус каже, спасіння душі, аніж милості хочу, а не жертви. Тобто хоче лучше Господь спасти душу свою, а не те, що вони носили дуже багацько в храм тих, приносили приношень всяких. А він і сказав цим, що осуждали його в суботу, що він чинив це ісцілення. Що, каже, в суботу потрібно робити, добро чи зло? Вони замовкли, нічого не могли відповісти. Отже, каже, повинно робити, і в суботу повинно робити добро. І кожного дня, я вважаю, що його потрібно робити. Римлянам 8:11. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і наші смертні тіла Духом Своїм, який живе в нас. Воскресіння Господа Ісуса Христа необхідно для виконання Писання. <clears throat> Прочитаємо Луки, 24 розділ, декілька стишків. Тут даже я візьму чуть вище, як Ісус сказав з 38 стиха. Але він сказав їм, чому ви стривожились і чому такі думки входять у серця ваші учням, коли явився після Воскресіння? Подивіться на руки мої і на ноги мої, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, дух не має тіла ні кісток, як ви бачите у мені. І сказавши це, показав їм руки і ноги. І коли ще вони не вірили з радості, дивувались і дивувалися, він сказав їм, чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому шматочок печеної риби з стільникового меду, і він взяв і їв перед ними. І сказав їм, ось те, про що я говорив вам, коли ще був з вами. Потрібно, щоб здійснилося усе, що написане про мене в законі Мойсеєвім, пророках і в псалмах. Мабуть, учні були або неуважні, або плохо слухали, коли Ісус говорив, коли жив на цій землі, ці слова їм. Він говорив, що Він буде виданий у руки грішників, що й розіпнуть його, піде на смерть, отдасть себе, і що третього дня воскресне, але якось воно не вміщалось у їхній разум, у їхнє сумління, воно не могли вони збагнути цього, не вірили. Коли ще був з вами, потрібно, щоб здійснилось усе написане про мене в законі Мойсеєвому, пророках і в псалмах. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання. Коли Господь відкриє, то ніхто вже не закриє. І коли Господь закриє, то вже ніхто не зможе відкрити. Тоді відкрив їм розум для розуміння Писання. Багатько людей сьогодні читають Слово Боже, або починають читати і кажуть, ну ми щось там або нічого не розуміємо, або мало що розуміємо.
І ось треба просити у молитві, перед тим, як читати Слово Боже, ми повинні просити Господа, щоб Він відкрив наш розум для розуміння Слова Божого. Бо це слово не людське, це не журнал, не газета, не книжка якась поетична, а це Слово Боже. Воно восприймається вірою, і воно приймається тоді добре на почву на нашу в серці, коли ми просимо Господа, щоб Він відкрив наше серце і розум для розуміння Писання, щоб Він <clears throat> зробив нас здібними учнями Його читати, і не тільки читати, а щоб і приймати, і розуміти Його, навіть щоб іслідувати Його тщательно, тому що Ісус Іоанна 39 вірші сказав у 9, по-моєму, главі: «Іслідуйте Писання, бо ви думаєте, через нього мають життя вічне, а воно свідкує про мене. Іслідуйте, каже, Писання». І сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христові і воскреснуть з мертвих третього дня, щоб покаяння і прощення гріхів проповідувалось в ім'я Його між усіма народами, починаючи з Єрусалима. А ви свідки цього. І ось я пошлю обітницю Отця мого на вас, ви ж залишайтесь в місті Єрусалимі, аж доки не сповнитеся силою згори. Тобто, коли до Дня П'ятидесятниці ще пройде 50 днів після Воскресіння, і тоді вони сповняться силою згори, тобто Духом Святим, як ми читаємо в другій главі вже Дії апостолів, коли вони наповнились Духом Святим, як Він зійшов на них, вони стали вже по-новому говорити, по-новому мислити, вони стали вже тоді такими зрілими учнями Ісуса Христа. А до цього вони були ще такі невпевнені, мали страх, сумнів, віри мало дуже було в них. Але коли вже Духом Святим вони сповнились, то вони, як там ми читаємо, почали говорити Слово Боже з дерзновенням, з таким, з авторитетом, що воно вже касалось людських сердець. І ось <clears throat> прочитаємо сьогодні ще теж таке свято. Вже через тиждень після цього ми знаємо, кажуть, День Хоми. Хоч воно свято Воскресіння, але сьогодні неділя Хоми через те, що через 8 день там написано, Ісус опять явився, я про це прочитаю зараз. <clears throat> Того ж першого дня тижня ввечері, коли двері дому були, де зібрані учні, були зачинені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посеред <clears throat> дині і говорить їм: «Мир вам!» Це 20 розділ із 19 вірша. І сказавши це, Він показав їм ноги руки і бік свій. Учні зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм знову: "Мир вам! Як Отець послав мене, так і я посилаю вас". Саме перше Ісус сказав: "Мир вам". Як необхідно, важливо, щоб цей мир в першу чергу наповняв наші серця, наші душі, наші сім'ї, кожну людину. Люди сьогодні дуже про мир багацько говорять і хочуть миру багацько людей, і в тим числі в Україні дуже бажають його. Але коли немає миру з Господом, то як може бути мир чи в сім'ї, чи з сусідами, чи з державою друг з другом, чи по-сусідськи, як межують де, чи в світі? Коли немає миру з Господом, то його немає і ні в країні, ні в сім'ї, ні в житті, ніде, ні в серці. Каже: "Мир вам". І ось нижче. Сказавши це, він дунув і сказав їм: "Прийміть Духа Святого", учням. Кому гріхи простите, простяться, на кому залишите, залишаться. І далі. А Хома, один з 12, званий Близнюком, не був з ними, коли приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: "Ми бачили Господа". А він сказав їм: "Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в бік його, не повірю". От, казалось би, учень Ісуса Христа ходив за ним, бачив те, що Ісус робив на землі, які чудеса великі, і воскрешав і мертвих, і хворих піднімав, і немощних, і сліпим давав прозріння. Але він каже, поки я руками своїми, отака в людей і сьогодні віра, поки я, каже, руки свої чи пальці не вложу в ті рани, я не повірю. Після 8 днів знову учні його були в домі, і Хома з ними. І Ісус прийшов, як двері були зачинені, і став посеред них і сказав: "Мир вам". Потім говорить Хомі: "Дай палець твій сюди і подивися на руки мої. Простягни і руку твою, і вклади в бік мій, і не будь невіруючий, а віруючий". І не будь невіруючий, а віруючий. Як сьогодні необхідно людям, щоб оце пелена цього невір'я спала з їхньої душі, з їхнього життя. І каже Ісус і сьогодні людям: і не будь невіруючим, а будь віруючим. Тому що наскільки віруючій людині сьогодні при таких обставинах, як я вже говорив, пережити цю війну і другі якісь страшні чи хворобу, чи що б не було в житті, наскільки легше віруючій людині переживати це все, переносить з Господом, як тій людині, котра не вірить. Дуже тяжко і прискорбно, і важко нести це бремя самому.
І у 11 розділі Ісус каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я кроткий і смиренний духом, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє, каже, легке, і тягар мій легкий, да. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Нехай Господь поможе нам, почувши ці слова, щоб вони якось нас приблизили до Господа сьогодні в цей день, коли так кажуть, сьогодні неділя Фоми, того невіруючого, як кажуть між людьми, що Фома невіруючий. Тобто, то як Фома тоді не повірив, коли Ісус йому говорив учням, а його не було. Потім він появився, і вже Ісус сам до нього підійшов і почав йому розказувати і говорити з ним, а він тоді вже каже: «Господь мій», потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої, і простягни руку твою, і вклади в бік мій, і не будь невіруючим, а віруючим». Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». От ми тут бачимо вже його переміну. Він уже і змінився, Хома, він уже не був тим невіруючим, яким він до цього часу був. Уже та пелена спала з його душі, невір'я, недовір'я, можна так сказати. Хома сказав йому у відповідь: «Господь мій і Бог мій». Ісус сказав йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Тобто такі, як ми з вами. Сьогодні ми не бачили в плоті Ісуса Христа, як Він жив на цій землі, але ми по вірі беремо все по вірі і віримо, що Він був на землі більше як 2000 років тому назад, що Він жив на цій землі і все те робив, що Він описано в Слові Божому, і що Він опять прийде в скорому времені, бо ми вже знаємо по всьому тому, дивимося, що збувається на цій землі, то ми вже бачимо, що признаки всього пришествія Господа Ісуса Христа, воно наближається з кожним днем все ближче і ближче. Це написано, <clears throat> вибачаюсь, 30-й вірш. Багато й інших чудес творив Ісус перед учнями своїми, які не записані в книзі цій. Не можна було всього описати, то, що Він на землі робив, як коли жив, і все його, щоб описати. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в ім'я Його. І віруючи мали життя в ім'я Його. Це все написано для того, щоб ми увірували. Через що і всі ці євангелісти описують всі ці дії, які відбувалися про Воскресіння Ісуса Христа і далі, і в дії апостолів, в чотирьох євангелістах, і в дії апостолів описується все те, що Ісус робив, коли жив на цій землі.
Даже сама перша глава, ось Дія апостолів. Першу книгу я написав до тебе, Теофіле, про все, що Ісус робив і навчав від початку, до того дня, коли Він вознісся, давши через Духа Святого накази апостолам, яких Він вибрав, з яким Він явився живим після страждань своїх з багатьма вірними доказами, протягом 40 днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. Явився живим після страждань своїх з багатьма вірними доказами, протягом 40 днів являючись їм і говорячи про Царство Боже. От ми бачимо, що <clears throat> це дуже важливо і актуально сьогодні, і не тільки в цей святковий день, чи іменно в той прошлу неділю, чи сьогодні, але воно постійно повинно у людському серці жити оце Воскресіння Ісуса Христа, що так само і ми в свій час воскреснемо, коли прийде той день. Ті, що будуть на той час період живі, вони зміняться, написано, це в 15 главі до Корінфян написано. А ті, хто померли, воскреснуть, написано, нетлінними. І <clears throat> сьогодні Господь <clears throat> бажає від нас, щоб ми про це згадували і не тільки сьогодні, а постоянно. І будемо дякувати у наших молитвах Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, що Він знайшов нас у цьому світі, спас і оправдав, що Він нас воскресив для нового життя в Ісусі Христі, що Він змінив наше життя на краще і воскресив нас у тих мертвих діл, написано, до надії живої, святої і діючої. Нехай Господь поможе нам, щоб ми, почувши це Слово Боже, Його могли передавати цю радість Воскресіння Ісуса Христа і окружаючим нам, близьким, кого, з ким ми будемо зустрічатися, в розмові общатися будемо і сьогодні, і подальший період, щоб ми доносили цю радість Воскресіння людям, <clears throat> як він сказав, мир вам, учням, а в другому місці ще апостол Павло каже, радійте, да, до Филип'ян. І ось ми радіємо, що Ісус Христос воскрес, що його вже там нема в тій могилі, бо всі ті самі знаменитості, які були в світі, вони лежать у цих там їхній прах у могилах. Але Ісус Христос, Він живий, Він смерть, як ми співаємо, смерть поправ, і сущим в гробах життя дарував. Хай буде благословенне Його в цей день ім'я, звеличене і прославлене в наших молитвах, в нашому житті, в наших серцях, бо Він достоїн слави. Амінь. Помолимося, дорогі брати і сестри.